Ребята, ми нагадуємо, що 31 жовтня. А октябрь — це жовтень? У нас буде проходити розіграш. Отака відьма до нас прилетіла і розігруємо 8 тисяч гривень.
Вам що, гроші не надо, я не поняла.
Кому не треба гроші, капусточка, ORION AUTO. Ну, реально, розігруємо лавандосик.
Деньги настоящие.
Відьма тільки напечатала. Ще раз розказуємо, які умови. Треба підписатися на наш інстаграм, підписати двох своїх друзів. Коли ви це виконали, ви нам присилаєте нікнейми друзів просто в Директ, ми перевіряємо, якщо вони підписані, то ви автоматично участвуєте в розіграші. Можна виграти третє місце, скільки лаве?
1000 гривень.
Друге місце.
Дві.
Двушечка і перше місце.
Пятерочка.
П'ятерку можна буде забрати 31 числа. Точний час ми напишемо ближе туди до Хеллоуіна. Все, відьма розігрує, а відьма пиздіть не буде, правильно?
Конечно.
Ну все. Вся подробна інформація буде указана під цим відео, так що приймати розіграш, підписуйтесь на інстаграм. Всім бажаємо успіхів!